Усім привіт!
Усім привіт! В нас Djebel майже новий, 3499 км пробігу рідного. Тобто, ну, реально 3,5 тисячі кілометрів оригінального пробігу на мотоциклі. На мотоциклі, який, як ви самі розумієте, він не 2023 року. Це, щоб ви розуміли, рідні гріпси. Оці усі кнопочки, повністю все. От реально.
Там болти, подивіться, у мене на моїх мотоциклах, котрі <laughs> не були такі болти. Болти, болти. Воно, дивіться.
І щоб ви розуміли, наприклад, багажник навіть не фарбований. Я думаю, що це видно, зрозуміло, понятно.
Ну давай по порядку.
Давай, як завжди. Гума в нас нова. Ну, щоб ви бачили, вона просто нова. Ну, ендуро мотоцикл, я думаю, що всі розуміють, що нема сенсу дивитися, який саме рік випуску на ній. Але якщо цікаво, можу подивитися. 27 неділя 2015 року. Це оригінальні пильники. Ну, хто, я думаю, ви розумієте. От в такому стані, отак от все, бачите? Це японські болти. Все японське, от воно реально в такому стані.
Вон у кого Djebel, просто от напишіть, у вас так само оця скринька зачиняється під блокировку руля в такому ж стані? А ну відкрий, там ще крутіше. Це реально мед.
Ну, новий мотоцикл, реально новий.
Дзеркала, дивіться.
Гальмівний диск. Ну, воно все нове, 3000 км пробігу, тому, думаю, нема сенсу там показувати гальмівний диск і все, тому що, ну, нема там ніякої вироботки, звісно, що це зрозуміло, ну, звідкіля вона тут візьметься. Спиці навіть, ти подиви, який стан.
Ну, таке враження, що їх вчора вкрутили чи натягнули, як там правильно. Вон, этот, клаксон. Йо-моє. Ну, на надування також, ви бачите це?
Так, повітряне охолодження, а в якому стані двигун?
Карбюратор. Мама рідна.
Ну, все тут, по суті, ну. Це от, щоб розуміли, що це, ну, нічого ніхто не тер, не, там, його не скотч-брайтом не витирав, не чищав. Тобто воно реально, ну, я думаю, тут видно і зрозуміло, да?
Ну-ну.
Оце, от диви, рама ж не фарбована. Ти бачиш? О.
Ну да. Та я показав.
Я думаю, видно. Зрозуміло, да? Стан. Отут так само. Це все оригінал повністю. Отут сразу, отут є такий моментик. Воно проклеєне, тут сітка, але є такий моментик. Ну, тут пошкрябано.
Ну, то таке. Дивлячись на це все, то
Ну, звісно, що тут таке, але треба показати, ми показуємо.
ось, дивіться, машинка.
Кожен болтик, все. От рама не фарбована, щоб ви розуміли. Ну, думаю, тут кожен бачить, що воно не фарбовано, воно реально таке і є.
Резиночки всі м'якенькі. Просто пісня. Задній шток. Маятник, прогресія.
Вон, блін, стан просто. Ну, тут так само, до речі, от колодки можу показати, що оригінальні, це 100% оригінал ще з заводу, то, що стояв. Ну, по ним просто ви ж бачите, ну, воно видно. Задня гума так само нова, повністю нова.
Трішки заляпали його. І то таке. Ну, розвертай. Джебельок.
До речі, ми відео знімаємо, ніде ні каплі плаку нема. Ну, все, блін, просто, ну, стан. Ще можна показати фільтр повітряний.
Відчиняй.
Важливий момент, на який, до речі, ніхто ніколи не звертає уваги. А це дуже важливий момент. Ну, в пропітки, я думаю, бачите, видно, що чистенько все пропитано.
Повітряний фільтр набагато важніший, ніж мастильний. Спиців, блін.
Та он дійсно це просто, ну це кажу, заляпали його трішки. Ну, ви розумієте, що я показую.
Працює взагалі. Просто супер. 1,92 м в мене зріст. Так, кнопку не закрив.
Не закрив.
Я просто не до конца закрив. Все.
Да, розвертайся, це познімаю, полишаю.